Це і є. Пробач. Ти неймовірний. Я знаю.
Обережно, там ззаду пішохід. Влад, Влад, Влад! Там знак. Лєми.
Об'їжджаю.
Що сталося? Що сталося? Що, що сталося? Розкажіть, будь ласка. Ви з якою метою їдете трамвайними коліями? А ці всі?
Непереможні.
Ні, вперед не їдьте. Охорона, security. О, дивіться, успішна людина. Я тобі сказав, я тобі сказав.
Машину побил. Скорую вызовите.
Буде класно. Друзі, всім привіт! Ми на пекельному, я вважаю, місці. Це вулиця Кирилівська біля Подільського трамвайного депо, де в ранкову годину пік, зараз затора немає, але він буде, є окремі їздуни. Так, вони вважають, що стояти в заторі, ну це якось не комільфо, ну ви, ну що ви. Ну, успішні люди, вони не стоять в заторі. Вони тулять просто трамвайними коліями, всім махаючи рукою. Але там чекаємо їх ми, і ми будемо їм пояснювати правила дорожнього руху. Ходімо. Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, ви з якою метою тротуаром їдете? Добре, давайте я вам знак покажу. Знак покажу, ви покажете своїй дитині. Обережно, там ззаду пішохід. Це що? ка ем де а? Глянь, Влад, Влад, Влад! Ти нормальний? Їдь назад, кажу. Назад тобі одне зауваження зробили. Назад їдь. Це, скажіть, будь ласка, з якою метою їдете тротуаром? Правила дорожнього руху щось говорять для вас? Прямо їздити навчилися? Совість є? Совість є? Є совість? Якщо є совість, то може є зір. Там знак. Я не чую. Обережно, обережно. Та, матюки. Вона навчилася їздити тільки прямо. Тільки прямо. Друзі, я впевнений, що серед моїх глядачів є автовласники, які вже мають або замислюються оформити каско на своє авто. Хочу вам повідомити, що ви можете повернути до семи тисяч гривень від вартості, оформлюючи наступний поліс на сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Фактично, сервіс повертає клієнту частину агентської винагороди, яку вже закладено в ціну страхування.
При цьому, оформлюючи заявку на каско онлайн, запит відправляється одразу в страхову, тому ви гарантовано дістанете кращу ціну безпосередньо від страхової компанії. На сайті ви можете одразу дізнатися орієнтовну вартість каско для вашого авто від провідних страхових компаній України, що входить в покриття та який відсоток від вартості можливо повернути після оформлення. Просто вказуєте параметри вашого авто, відправляєте заявку у вибрану страхову, узгоджуєте деталі по телефону з представником страхової і оформлюєте договір. Після чого робите запит на бонус в Hotline Finance і отримуєте кешбек на картку. Навіть якщо вам зараз не потрібно, я рекомендую вам зайти на сайт, розрахувати вартість, щоб знати, скільки ви зможете зекономити на наступному полісі каско. Всі посилання на Hotline Finance традиційно лишаю в описі під відео. Не поспішайте, не летіть. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, з якою метою їдете трамвайними коліями?
Пробку об'їжджаю.
Пробку об'їжджаєте. А я от переговорив от з цими учасниками дорожнього руху, вони кажуть, а ми от терпимо, бо всі в однакових умовах. Я дивлюся на вас, ви якась особлива людина. Може, ви якась обдарована особлива, може на вас не розповсюджують. Якщо на вас... Якщо на вас правила дорожнього руху розповсюджуються, вам треба від'їхати туди, подивитися на знак, рух тільки праворуч і їхати згідно з правил дорожнього руху. Все, щасливо вам! Що сталося? Що сталося? Що, що сталося? Розкажіть, будь ласка.
Она рожает. Привезли в ближайшую больницу. Родовую.
Що сталося?
Нам туди в трамвайне депо треба, хлопця висадити.
Вам туди в трамвайне депо.
А, я не можу тоді повернути.
А як це регулюється знаками? Це ж...
Ну, вибачте, я зараз назад здам і в'їду.
Да, ну, добре. Давайте а, обережненько, та, нічого не зачепіть, все, ви позитивненька. Та, раз, і по знаках, акуратно. Давайте, бо зараз трамвай буде, буде зустріч несподівана з трамваєм. Нащо воно нам треба?
А якщо вдоль по тротуарчику, можна я туди його висаджу, а потім проїду?
Можете здати назад, висадити його тут і розвертайтесь і поїдете.
Гарного дня вам!
Гарного дня і не порушуйте. Ланос через подвійну. І його пускають. Навіщо ти його пускаєш на своєму ескалейді? Навіщо? На ескалейді каже, а може я завтра так поїду через зустрічку? І так мене хтось пустить, і так ми всі будемо порушувати. С**ти один одному на голову, обтиратися, і нам буде пахнути. Буде класно. Добрий день, дозвольте поцікавитися, ви з якою метою їдете трамвайними коліями і тротуаром?
Вибачте, більше не повториться.
Добре, я вас вибачаю, але беру з вас слово більше не їздити так. Добре? Давайте обережненько і туди по знаках. Все, щасливо вам.
Добрий ранок. Ви з якою метою їдете трамвайними коліями?
Объезжаю пробку.
Об'їжджаєте затор. Це десь в правилах дорожнього руху прописано.
Нет.
Так якщо не прописано, то ж ви як водій маєте їх виконувати.
Добре.
Давайте, давайте усуваємо ваше порушення. Постарайтесь, будь ласка, наступного разу так свавільно не порушувати. Вас може, до речі, понести на коліях, вони мокрі. І може розвернути, і буде погано. Ну що, крузак, давай через десь, через подвійну. Гляньте, це найкращі, найкращі громадяни України. Це ж зразок, зразки, дивіться. Ось вони показують правила дорожнього руху. Добрий ранок. Це ви з якою метою їдете тротуаром?
Проехать.
А ці всі?
Я зрозумів.
Зрозуміли. Не порушуйте, будь ласка, наступного разу. Та багато вже так хто каже. Я вас дивлюсь і порушую. Я знаю, я вірю, але я порушую.
Добре, більше не...
Біль... О, оце вже гарні слова.
Дякую, гарного дня.
Гарного дня, щасливо. Все добре. Отак їздь і далі. Отак завжди їздь. Згідно з правил.
Вони непереможні. Лосі непереможні.
На жаль.
Добре, дякую вам.
Так, щасливо вам. Гарного дня. Добрий ранок. Ви з якою метою їдете трамвайними коліями?
Опаздуємо до лікаря.
Запізнюєтеся. А ці всі учасники дорожнього руху? Вони ж, ну, теж, повірте, серед них купа людей, які запізнюються. Купа.
Ну, людина опоздає на время.
Давайте так, давайте так. Там поліція. Зараз акуратно заїжджаєте туди, поліція вам, ви запитаєте в поліції. Якщо можна, все. Якщо ні, поліція оформляє вам, вам штраф, це буде хвилин двадцять. Постоїте тут ще хвилин двадцять. Які варіанти?
Ну, ми розвернемо.
Розвернетесь. Зараз, почекайте. Ні, вперед не їдьте. Вперед ні.
Я в курсі.
Добрий ранок. З якою метою їдете трамвайними коліями?
Да, добре. На роботу спішу, я понял, да, всі спішать.
Поспішаєте. Це так банально.
Да.
Там люди такі речі розповідали цікаві. Я поїхав по коліях.
Я, я, я просто не брешу, да, я паркуюсь, добре.
Добре.
Я, я без всяких.
Трамвай, назад, назад. Давайте, все. Через подвійну. Жовті маячки. Жовті маячки можна їздити по зустрічній, та? Жовті маячки. Охорона, security. Зараз напишемо вашому керівництву. Та, охорона, security. Що там в правилах дорожнього руху? Жовті маячки показують. Можна їздити по зустрічці, охорона. Ще один, дивіться, ще одне. Він каже, я ж поспішаю. І це його пропускає. Ну просто молодець на Сузукі. Ну що, ну, терпіл терпілич. А, ясно, чому він його пропускає. Він же в телефоні сидить. Ха-ха. Це класика, дивіться. Я думаю, чому він його пропустив?
О, дивіться, успішна людина, не пристебнутий. Ремінь навіть не може пристебнути, успішна людина. Дебіл, вивчив два слова. Вивчив дебіл. Дякую. Та запарили ці їздуни. Тримайте його.
Есть пробитие.
Не лізь! Друзі, тут я маю зробити паузу і сказати, що YouTube такі речі не пропускає. Там сталася реально грандіозна бійка. Це перша такого типу і така бійка впродовж всієї історії проекту, а проекту вже понад три роки. YouTube не пропускає, не просіть, не розповідайте мені, я не буду це показувати, тому що це не в інтересах каналу. Воно є в окремому місці, в якому трішки згодом от зараз скажу. Як це відбувалося, я розповім. Авто зупиняється, вискакує людина без жодних слів, водій оцей здоровий такий. Я йому роблю зауваження, я хотів йому сказати, не їдь трамвайними коліями, відійдь, він нічого практично не сказавши, там якусь фразу, він хапає цей металевий диск і біжить просто на мене. Я от реально бачив, як цей диск уже от летить в мене. В мене думка одна була в голові, куди цей диск зараз мені влучить. Чи в тіло, чи ще гірше в голову. І що зі мною далі буде. Він не встигає цей, цим диском мене вдарити, до нього підскакує Дмитро мене захищати, якось там відштовхує його. І тут я далі, не Дмитро, вибачте, Андрій підскакує, відштовхує його. І тут я бачу далі, що на Дмитра нападає пасажир, який також вискочив з Мерседеса. Я підскакую захищати Дмитра, тут до мене підскакує водій, відштовхує мене, я втрачаю рівновагу, падаю, просто падаю і не встигаю встати, як відчуваю, на мене навалюється така туша, і в мене ще каптур отак на голову впав, і я бачу такі удари, відчуваю, ця туша починає мене місити ударами. Далі, як я зрозумів, мені стало легше вставати, тому що Андрій почав його відтягувати, вони впали, цей здоровий водій опинився під Андрієм. Я допомагав заспокоїти, бо я думав, зараз він встане. І тут я бачу, як водій вже все практично заспокоїлося. Він стоїть, стоїть, бачить, лежать, і він ногою підскакує, і лежачого Андрія просто з ноги е, б'є. Добре, що Андрій пригнув голову, інакше не знаю, що б він йому зробив. Ну, лежачу людину просто бити ногою. Далі ми вже заспокоїлися і почали чекати поліцію. Так це було моїми очима. Як це було, зараз розповість Дмитро його очима.
Коли я побачив, коли цей великий чоловік, здоровий водій, почав нападати на Константина, я підбіг допомагати.
Здоровий. На мене.
Коли я відчув удар ззаду від пасажира, коли він мені пробив вухо, підозрюю
Так, підло.
Нігтями.
Нігтями.
Кігтями, нігтями, так, так.
Неважно. Е, потім ми зчепилися. Почалась сутичка.
І ти його відштовхував, так?
І я його відштовхував, щоб не допустити його до другого чоловіка, до водія.
До... Так, до водія. До водія. І так ти його відштовхував, і потім уже все заспокоїлося.
Так.
І ось так це було. Друзі, на жаль, з нами немає Андрія конкретно в цей день. Е, як він мені сказав, він поїхав до тещі. Друзі, давайте схрестимо пальці е, за хлопця. Поїхав <laughs> до тещі. Та, я жартую, все окей. Що зустрічаєте? З трояндою? Ви її так любите? Ні, це серйозно. Друзі, весь цей заміс можна подивитися без цензури, без жодних там викривлень, можна подивитися на Патреоні. Я такі речі змушений, мене змушує це YouTube робити. Кому цікаво, за ку ар-кодом переходите на Patreon, підписуйтесь, можете продивитися, можете прокоментувати, можете, зрозуміло, прийти в цей випуск і теж це прокоментувати. Е, я ще хочу дуже важливу сказати річ. Друзі, е, ці двоє людей, Дмитро і Андрій, який мав би тут бути, вони, по суті, врятували мені життя. Тому що я не знаю, що б там далі було. І вони постраждали за мене. Тому, друзі, всі донати, всі, які ви захочете, людям, в якої вухо зашивали, одній людині вухо зашивали, всі донати за цей випуск перекидайте їм. Ви можете надіслати їх на ті ж самі картки мені. В мене є одна така риса, дуже така якась цікава. Я ніколи не крисячу гроші. Всі донати, які будуть, я їм всі передам, розділю. Єдине, що я вас дуже прошу, пишіть. Пишіть в описі до донатів кому? Дмитру, Андрію, Дмитру, Андрію, обом, обом, Дмитру, Андрію. Я все перекажу, все розділю по честі і по совісті. Номери карток ви бачите. На екрані все є в описі під відео, а цих людей будемо притягувати в рамках закону. Я хочу сьогодні за це подякувати моїм друзям Дмитру і Андрію. Вподобайки їм. Я тобі сказав, я тобі сказав.
Машину побил.
Ти людину нащо бив?
Машину побил.
Підеш по хуліганці. По хуліганці підеш. Зараз поліцію викличу. Алло, добрий день. Добрий день, у нас тут бійка сталася. Залиш його, хай в трамваю дасть від'їхати. Адреса Кирилівська, сто тридцять два. Е, потрібно, потрібно, тут людей до крові побили. Е, хулігани на місці ще стоять. Вже поки заспокоїли, ми їх тут заспокоювали. Андрію Костянтин Анатолійович. Та, ми на вулиці Кирилівська, сто тридцять два, біля трамвайного депо. Та, ми біля трамвайного депо. Добре, чекаю, дякую.
Они бросили вон э, колоду и диск в машину.
Та кажіть прямо в лобове скло.
Пусть, пусть говорят, потом Их было много, те, кто били, убежали.
Так. Хто там бив?
Остались другие, эти не били. Вот этот, Еще двое.
Перезвони бабуле, там ее это ищет,
Що?
Эти двое не били.
береговая.
А остальные убежали.
У нас все є на відео. У нас же все є на відео.
Начали избивать.
Що ви брешете? Та ви на мене накинулись, ви мене били по голові.
Що били? По голові били, за що?
Ви мене били по голові.
Да, а ви мене за що били? Я що не вам не бачу, що вас били. Ні, ну, Скорую вызовите, я вас прошу.
Так він з ногами на людей кидався.
Правильно, я же говорю.
Дивіться, зараз дана подія буде фіксуватися, е, буде відібрано пояснення, е, заява, якщо дан- дані особи бажають, і ви бажаєте заяву написати.
Так. Пишемо заяви, так.
Буде з двох сторін відібрано.
Подивіться, людина до крові побита.
Сломал.
Окуляри поламав.
Я, я все бачу.
Ага, а я здоровый тут стою при вас.
Та ви з ногами кидалися.
Не снимай.
То руки. Ви, ви адекватний, ви адекватний.
Он меня снимает, я запрещаю.
Я забороняю вам.
Действуйте.
Конституцию тридцать четвёртую почитайте.
Тихо, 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 тихо. Що все почалося? Що все почалося? Хто їхав трамвайними коліями?
А вы инспектор ГАИ?
Повернись, хай зніме. Повернись. Ось, ось. Зніміть, зніміть, що ваш водій і ви зробили. Зніміть, зніміть, та, та, та. Ось зніміть, розкажете. Ось зніміть. Зніміть, як мене ваш водій звалив на землю і бив кулаками по голові. Знімете, знімете, так.
Ну, в сознании вы, все хорошо.
Успішна людина. Так, так, ось, знімете. В сознанні, звичайно, в свідомості, так. Звичайно, диском мене ледь не вбив. Та-та-та, розмахнувся і валив мене диском. О, сяде в машину.
Вы доигрались.
Та все, все, все.
Приехали.
Нехай, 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 нехай.
Конечно.
Вы мне угрожаете? А ну-ка еще раз на камеру.
Нехай, нехай.
Что вы сказали? Вы мне
На камеру,
Будете очки покупать
угрожаете?
на камеру, на камеру скажу вам, не їздити трамвайними коліями, не порушувати.
и платить.
Вы мне угрожаете, я слышу?
Не порушувати.
Еще раз повторите, что вы сказали.
Дивіться, дивіться, після того, коли
А потом
Будете моралку платить
ви,
со мной что-то
и
коли ви
случится,
криминалу пойдете.
кидалися з
что я доигрался?
Минус права будут.
ногою і своїм водієм, і своїм водієм кидалися з ногою і людей ледь не повбивали, це ще хто кому погрожує? Добрий день. Угу.
Вы со всех сторон выбежали. Вы группа организованная. Организованная группа.
А хто ви?
А я адвокат. Показать документ?
Це той адвокат, який каже водієві: плюйте на правила дорожнього руху.
Ага.
Та, бо мені, бо я кудись поспішаю.
А, а, а вы, а вы той активист, который занимается бандитизмом на дороге?
А, як, яким бандитизмом? Е, в якому?
Обычно.
Ага, тобто ви адвокат, який каже, я можу їздити як мені завгодно, як мені зручно, але якщо мені підійшли, зробили зауваження, то це бандити.
Да. Ага, по моему лицу что, видно, что я
По, е, дивіться, ваш водій,
здесь не пострадал?
За, за, зауваження яке?
ваш водій, ваш водій вискочив диском,
Кидать машину.
А знаете...
диском, залізним кинувся на мене. Вдарив мене диском, звалив з ніг, почав бити.
Да что вы? Да.
Хто ногою стрибнув людину? Що він, кого він бив? Він же ліз битися. Він же бив людей.
А хто три, три чоловіка ззаді, ззаді напали?
А, а знаете, почему вы сейчас не все? Потому что у меня из машины пропали вещи. Сумочка и деньги, и бумажки.
Куртка замшевая. Три.
Поэтому ваших друзей сейчас здесь нет.
Не соромно, адвокат?
Не-не. У нас просто видео.
Не соромно? Та вам, та вас взагалі таке поняття, як сором, воно відсутнє.
Да,
Це ви адвокат? Чи, чи ви, ви до, до Мерседеса? Трамвайними коліями, та, приїхали сюди? Трамвайними коліями бачу. Угу. Друзі, знаєте, ми починали цей рейд в сьомій тридцять ранку. На годиннику п'ятнадцята нуль нуль. Ми досі забираємо зараз Діму, якого з лікарні е, нарешті відпустили. Ми зараз йому ремонтуємо його окуляри, тому що йому побили окуляри, йому потрібно далі сідати за кермо, щоб доїхати додому. І ці хами, не побоюся їх так назвати, оцей, вочевидь, там бос з цього Мерседеса, він ще каже, на нас було здійснено напад, пограбування, в мене вкрали теку з документами. Дім, я не знаю, хто крав там документи, покажи їм документи. Покажи їм документи. Ось документи, в яких подивіться на Діму, подивіться на його обличчя, подивіться на його е, вухо. Може, про ці він документи мав на увазі, що тут написано забійна рана лівого вуха, забій м'яких тканин обличчя е, і так далі, і так далі. І з цим Діма буде їхати ще на експертизу, е, бо це кримінал. Це реально побили людину до крові. Дім, ти просто розкажи, як ти, як все було, що тобі робили в лікарні.
М, Ну, зашили вухо.
Там шви, кілька швів.
Да, так.
Слів просто немає. Е, обличчя.
Е, обличчя роздряпане, лоб. Та забита скроня трохи, там є синяки.
Я знаю, тебе ще вели на консультацію до нейрохірурга, так, що оглядав тебе нейрохірург.
Так.
Тьфу-тьфу-тьфу, все гаразд поки.
Так.
Так, хвалити Богу. Але дивіться, в людини порване вухо.
Знаєте, ну, це, ну, ну, коротше, не налазить просто ні на що, е, ні на яку голову, тому Діма буде їхати на медекспертизу поліцейську. І далі вже будемо по всіх процедурах доводити до суду. Е, таких людей потрібно притягувати до відповідальності. Ось так. Друзі, триває продовження цієї історії. Ми вже зараз, мені здається, в практично знайомому, рідному нам подільському <laughs> управлінні поліції. Чому? Тому що вже неодноразово. Поруч зі мною, для вас уже, я впевнений, добре знайомий Олександр Швець, юрист нашого проєкту, адвокат нашого проєкту. Раптом, я кажу раптом, комусь потрібен автоадвокат. Я впевнений, кращого профі ви не знайдете. Або юрист по криміналу і так далі, і так далі. Сміливо звертайтесь, посилання є на його соцмережі, легко його там знайдете. Зараз ми по цих хамах, які з Мерседеса вискакували, билися і так далі, і так далі. Сьогодні дали і зараз будемо давати перші слідчі дії. Олександре, те, що мені сказали, по одній справі кваліфікували, справу кваліфікували. Кваліфікували.
Ну, кваліфікували, на мою думку, справу зараз невірно, тому що кваліфікують за статтею сто двадцять п'ятою, це просто легкі тілесні ушкодження заподіяння. Я думаю, що все-таки в діях е, цих правопорушників є склад хуліганки, тобто двісті дев'яносто шоста стаття е, Кримінального кодексу, там покарання набагато тяжче, до п'яти років обмеження волі. Тому ми будемо після ознайомлення з матеріалами будемо подавати клопотання про зміну кваліфікації кримінального провадження.
А коли вони змінять, а ми е, зробимо все, щоб змінили, яке за це покарання?
До п'яти років обмеження волі.
О, це вже серйозно. Тому будемо їх притягувати і докладемо до цього всіх зусиль. Помчали. Друзі, на жаль, наші рейди іноді завершуються ось такими. Ось такими неадекватами, розумієте, які захищають своє право бути неадекватами, які готові вискочити з автівки без жодного попередження, кидатися, бити людей, ну, бити, завдаючи їм тілесних ушкоджень. Дмитра повезли в лікарню, йому вухо будуть зашивати, а ця людина, розумієте, вона виходить і каже: ой-ой-ой, який я нещасненький, дайте мені швидку, тому що я кидався з ногами на людей, з руками бив їх, а мене балоном, самозахистом задули. Приїхав, бачите, адвокат їхній трамвайними коліями, протулив все адвокат. Ну, які порушники, вочевидь, такий адвокат. Друзі, не буду дуже довго це все розповідати. Зрозуміло, що ми будемо притягувати. Зрозуміло, що це хуліганка і, вочевидь, це кримінал. Будемо притягувати. Ну, така, така вже наша діяльність. Я хочу одне сказати. Якщо подобається, що ми робимо, вважаєте, що ми робимо це правильно, що ми правильно цих хамів ставимо на місце, поставте вподобайку цьому випуску. Вважаєте, що наша загалом робота правильна, підпишіться на наш канал, напишіть коментарів, я думаю, їх сьогодні буде дуже, дуже багато.
Дзвіночок поставте, я казав і казати це буду. Не будьте, я сказав, лосями!
ЗупиниЛося, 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 зупинилося.